Я показую життя, яке воно є. Я не показую те, що я буду показувати. Отут сідай, сідай, мама, отут тільки сідай, отут давай, отут сідай, отут, отут їж, бо я тебе покажу. Не дай Бог ти в кадр десь попадеш. У мене як є, так і є. Дивіться, Саша поснідав і крихти на столі. Нічого, я все це приберу. Все це приберу. Посуду не... Ось моя шапка, ось моя шапка. Дивіться. Ага. Що, лютуєте вже, лютуєте, так? Ой, лютуєте. Дурні. Дурні. Ой, у нас є блогер Дурнєв, такий класний, подивіться його. Все, посуду нема, нічого нема. Зараз я поставлю. Так, я не витягла вчора з морозилки ні м'яса, нічого. Я хочу сьогодні приготувати щось. У мене отут є варене м'ясо. Так. Я зараз його... Бачите, як одна дурочка писала: американський флаг. Да. У мене навіть американський флаг в холодильнику, ви бачите? Дурні, які дурні, це з хліба. Хліба, читайте, американський сендвіч. Придурмани. Так, а що я сьогодні готувати? Я навіть не знаю. Ну, зараз поснідаємо, а потім у нас план буде. Я вранці варю мамі овсянку, тому що вона вівсянку, вибачте, тому що вона каже, їй потрібна вівсянка. Тому я зараз, бачите, така у мене тут і вівсянка, і це асорті. 2 ложечки достатньо. Так, добре, все, я готую, тому що все ж неможливо показувати, так? Так. Піду візьму петрушку. Дивіться, я за неї забула. Просто получилася така, знаєте, композиція. Петрушка замерзла і вода теж замерзла. Банку не розірвала, але петрушка замерзла. Вчора забула. Це я в Лариси вириваю, в неї дуже добра така гарна петрушка. Примерзла. Ну нічого. Що. Так, кипить вода, готую вівсянку. Забуваю вам показати. Подивіться. Подивіться сюди. Ви зрозуміли, що я хотіла сказати? Не буду повторюватися, щоб ви не вірили тим брехливим сучкам, які розповідають там казки. Дивіться. Боже, скільки в мене оцих прихваток. Ось ця, на що вона отут висить? А? Одні руки. Повішу сюди її, вона отут висіла. Отак. Так. Зараз буду кликати маму. На сніданок полюбляє яйце пашот. Навіть коли тетя Феня у нас була в гостях, то вона теж готує, вона її вчила, вона каже, в мене не виходить. То я їй вранці роблю яйце пашот, і вона з задоволенням це все їсть. І ще я хочу сказати, що мені хочеться для мами, для чоловіка все зробити самі, накрити, щоб вони відчували, знаєте, заботу. Це саме головне.
Сьогодні в нас сельдерей з капусти пекінської і з оливковим маслом. І овсянка вже готова. Все, це моє яйце доварюється, пашот. Зараз буду кликати, будемо снідати. Отаке асорті мені подобається. Тут і вівсяні, і пшеничні, і житні, різні є злаки. Це я показую, може, кому це цікаво. Це не для тих, хто, знаєте, шукає в кожній секунді мого відео якийсь там, знаєте, підлог, який можна вилизати і повернути в свою сторону. <clears throat> Все. Дивіться, яка м'якенька вже стала, бачите? Петрушка не дуже боїться морозу. А це, ви бачили, я намазка із лосося. Ох, і смачна до чаю, це те, що потрібно. Все, йду звати свою мамульку на сніданок. Сідай.
На кожному краю йдуть.
Снідайте разом з нами. <laughs> Дивіться, що в мене на голові робиться. Боже, боже. Присаджуйся, мам.
Так в тебе волоси скоро виросли. Ну, ти це мені багато дочі.
Буду ждать. Мам, ложка овсянки.
Алочка, не буду я, но хай я лучше другий раз поїм, чим
Значить, їж пашот і трошки треба сельдерея покушати.
сельдерей з'їм. З'їм.
Смачно.
Та, звісно, смачно.
А чим ви снідаєте? Ну, я вважаю, що зазвичай снідають, чоловіки дуже полюбляють яєчню, любу, на салі, на ковбасі. І якщо з вечері нічого не залишається, то саме ось сюди я зараз поверну, бо мама не бачила. О, <laughs> привіт!
Ой, бо. Привіт!
Мама держить тарілку, їй високо.
Я отак, тому мені високо стіл.
Угу.
І далі я сижу. О, та прошу їх. Ви ж, вони проворні, а я така замедлена.
<laughs> Чого?
Все, може, года великі, і за нами тягне.
На. Тягне, тягне.
О, не вмію, не вмію вже. Тож я бігом-бігом. А лави, то ця вже налякали світом відключенням, так вона як метеор.
<laughs> Уже зараз все, слава Богу.
А зараз, слава Богу, дай Бог здоров'я, як Полтавського.
Луньов.
Луньову, який зібрав нараду і пообіцяв визвати комісію.
Угу.
І після його слів, як 100 баб пошептало, дай Бог йому здоров'я. Можна казати так? О.
Конечно, чого ні. Ну,
А тим бездільникам, які продають совість за гроші, надо геть, геть від влади.
отак і буде, мам.
Будемо, покоління нове росте, розумне. Будемо вичищати корупцію.
Да.
Корупція кругом заглинає.
Їж корупція.
Мені 85 років, і я вже бачила всі етапи Потрібно достойних людей до влади, щоб розуміли, що люди – це є влада. Ми їм довіряємо, вибираємо, а вони нас повинні тільки шанувати так, як нас пошанував пенсіонерів по вулиці Поповій, Жишкіна, які вже являються учасниками Великої Другої світової війни, а вони ще живі.
Вони працюють ради нас. А що там?
Вони дуже вдячні, що він світло нам навів порядок з світлом, з подачі. Ми думали, що це субота, неділя, він нам зробив праздник, а він нам праздник зробив на всі ці дні.
<laughs>
Дай Бог йому здоров'я. Молодь, беріть приклад, я не знаю віку Лунєва, но він видно по його діях, що він людина з серцем, з душою, з совістю.
50. Мам, як буде
Все. А тепер уже я за сьогодні прекрасний ваш день, за прекрасну нашу українську зиму і за те, щоб наші хлопчики вистояли і зробили так все, як зробив Луньов.
Отак от, отак кожне утро. <laughs>
А вони щоб побідили, перемогли, щоб.
Отак от кожне утро. А ви кажете, що ми там дивимося телевізор, та ми все це. Ні, вона новини дивиться, але вона не дурна, вона знає, що по новинам кажуть таке. Вона сидить, каже, ні, це вже я вже бачила, сто раз повторяю, пішла я. Все. Живі люди, ми тому нас турбує багато-багато справ, тому ми так все. Саша у нас сидить тут, він включає свій телефон і там дивиться своє, а ми це спілкуємося.
Мені саме більше подобається, коли ви ото включаєте. Я тобі телевізор так не дає даних.
А, це мама
Конкретики немає дуже.
має на увазі, коли вмикаємо так, щоб порозмовляти просто так вільно. <laughs> В інтернеті там якісь події, або навіть ми їмо, а Саша включає там новини, ну, оці військові журналісти, і слухаємо.
Жданова слухаємо.
Угу. Там всі росіяни прямо, не знаю, як возмущаються, що Арестович, як він виступав раніше.
Деякі.
Для нас Арестович не показник. Для нас Арестович, для нас Залужний показник. Оце так.
Так, а Арестович, він дуже заплутаний є
Тіпок. Тіпок. Тіп.
політик.
Та який політик він?
Він якщо він політик, то йому просто треба виражатися термінами, які
Народ понімає.
Зрозумілі для любого, для любого. В даний момент, в епоху ХХ століття, багато термінів таких, що я, наприклад, ну, 21-му, а в 20-му, да, терміни зовсім, зовсім другі.
21-го. Ми вже в 21-му живемо. Ага. А, це коли ти жила ще, да.
Думаю, а що це сказали? А як це буде? А як це то? Так що, а він такий, як, ну він не вредний, він ніколи тон голосу не повишає. Він такий однолінійний, та хай працює, а тільки трошки прислухається.
Що каже? <laughs>
Ага.
Так, ну ми снідаємо, бо, ну, тому що ми зрозуміли, що це не то, що тут я зараз включила камеру і показую, це весь час, у нас такі розмови, весь час.
Це я така.
Просто я сижу тут поруч, тут Саша, а мама сидить отут, там трішки нижчий стіл, їй там більш зручно, але коли ми вдвох, то ми сидимо так поруч, і тому вона миску тримає.
Ви вибачте, що я в капелюсі їм. Це не повага до вас або до всього світу. Просто я його натягнула, на вулиці була.
Так, так, і через вулицю ти йшла.
І зараз буду йти опять на вулицю. Тому, вибачте.
<laughs> Скажемося, сидимо, чого це Саша весь сніг позагрібав, нашу роботу забрав. Я не знаю, що робити. Саша забрав нашу роботу. Я просила.
А ти стірку розтіяла, то тепер стірка та.
А стірка, машинка стірка, оце я стираю.
Ну, так що все одно стірка.
Вон вивісимо зараз на подвір'я, хай воно подихає, там постіль, таке все. У нас не збирається прання багато, тому що якщо світло дали, коли не було світла, ми стараємося не лежати, не в інтернеті, ми стараємося швидко зробити всю роботу. Тому що коли сутеніє, тоді не знаєш, вже і в буковки граєш, і вже не знаєш, ну ще не раз вони грали в карти. Моя мама каже, мам, давай заграємо. А вона каже, в яку гру? Кажу, в дурака. Вона каже, оце да, ще не хватало, щоб діти на матірка зробили дурочкою. <laughs> Тому вона не грає.
А взагалі, дося, я от скільки живу, я не люблю, коли грають у карти.
Да?
Як культурні грають, видержані, ще нічого.
<laughs>
Ну, як такі, як романтики, чи як би сказати, такі картежники, азартники, нехорошо.
Азартники. Угу.
І матюхи там, так і оскорблення, і як чия бере, так і грають.
Ну, а що ж? Отак дуже-дуже зручно пашот варити. Швиденько. Такий жовточок. А ну-ка, ану, ану.
А я ось оставляю. Я не хочу.
Розлупи яйце. Ну так, розріж його.
Ну, це я не їстиму.
Ну, розріж, щоб. О, дивіться, все, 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 достатньо. Дивіться, бачите?
Якщо ви думаєте, як приготувати яйце, оце саме так. Вода кипить, не потрібно ні оцту, ні солі, воронку, але яйце потрібно вибити в якийсь там стаканчик або таку якусь мисочку. Виливаєте, все добре.
А вилити його.
Так, все. Снідаємо. Дякую вам за компанію, що з нами поснідали. Зараз піду ось однесу м'якенькі кісточки своєму другові. Обережно, тому що перевзулася. Коли я оці викину свої шкарпеги, не знаю. О, а снігу насипало, дивіться. Вчора я сюди ж ото, думаю, відкидаю, піду до Лариси. Коли вже... Ну, я відкидала оцю доріжку. Тіша, тіша, тіша! Уже він бігав, бачите, ось дивіться, сніг був. Він вже тут бігав, ждав. Ось ось сліди. Тіша! Тіша! Тіша, тіша, тіша! Іди сюди, мій халюся, іди бігом, ти щось спав. Давай, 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 давай. Давай, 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 привіт. Ти вже завтракав чи ні? Не снідав? Зараз я тобі висиплю, зараз, зараз. Все, снідай. Пішли. Ой, як же ж гарно. Отак. Я так хочу, щоб ви зрозуміли, що я показую свої оці частиночки, маленька частина нашого сьогоднішнього дня, свого життя, не для того, щоб ви всі кричать там, щоб гроші заробити. Ой, я вас вибачаю. Гроші – це грошми, а щоб, знаєте, я хочу так підтримати, я така вдячна, коли мені пишуть: Алла, я включаю ваше відео, у мене чоловік на фронті, і ви мені, як ото, знаєте, як пігулка для цього. І повірте, що я свої відео роблю не для Росії, я роблю для своїх людей, для українців, для тих українців, які мешкають десь там за кордоном, які біженці, які іммігранти. А якщо хтось з Росії дивиться мене і поважає мене, дякувати, дякувати, тому що я роблю все це для нормальних людей і показую, що потрібно жити і шанувати один одного, і жити сьогодні, а не мріяти, що завтра, післязавтра, ще дуже багато у мене там, знаєте, кажуть, років в загашнику. Тільки Бог знає, скільки в нас років в загашнику. До побачення. Здоров'я вам і давайте, кидайте сніг. Допомагайте, якщо ви бачите, що в місті дуже велике скупчення снігу, і вам, ну, ви не працюєте з якихось обставин, виходьте, допомагайте розчищати сніг. Тому що так потрібно. Ми один за одного, і ми разом здолаємо все. І непогоду теж. До побачення.